Доброго дня, шановні садоводи. Пропоную вашій увазі інтенсивний сад черешні на підщепі В С Л два. Ось як виглядає сама підщепа. Вона нагадує по силі роста вишню і виглядає так само, як вишня. Насправді це вишнє-сливовий гібрид, наскільки мені відомо. Щеплена на ньому черешня має отакі габітус крони на четвертий рік після посадки. Це садіння весна тринадцятого року, зараз маємо сімнадцятий рік. От, можете подивитися, як вона виглядає. Діаметр штамба біля дев'яти сантиметрів. От, перші скелетні гілки закладені на рівні нуль сім нуль вісім метра. Маємо багато плодової деревини. Обрізка ще не проводилась, тобто весною ще не різали. В минулому році була проведена кербовка, тобто садовими пилами були зроблені надрізи над невеличкими маленькими гілками. Бачите, десь простріло, десь ні. Тут була зроблена кербовка не досить глибоко і не відбила в цьому місці гілку, тому що зверху домінують потужні гілки першого порядку. А в цьому місці, як бачимо, пробило, гілку дала непоганий приріст, утворились плодові бруньки, заклала і дала три розгалудження, одно слабеньке і два більш сильних. Що ми робимо в цьому році? Нічого не обрізаємо, просто беремо і підгинаємо в горизонтальне положення. Тут буде плодоношення в цьому році, тут закладуться плодові бруньки в поточному році, сімнадцятому, і літом сімнадцятого року можна вже буде ці пагони вкорочувати приблизно на одну третину. Ось спостерігаємо ми трьохрічну гілку. Ось вона виросла в перший рік на сантиметрів сімдесят п'ять. В другому році вона дала хвилю росту, ми прикоротили ці пагони. І бачимо, що в місці прикорочення пішла інтенсивна закладка плодової деревини. Ось бачимо, да? Прикорочення, пішла закладка. От. І що викликає? Викликається, дивіться, хвиля росту. Після того, як пагін вкорочується, просинаються сплячі бруньки, і ми маємо ось три невеличкі гілки утворилось. Так, що ще було проведено? Ось бачите, висять мотузки. Влітку було проведена така операція, як відгинання гілок. Ось ми бачимо. Сильний пагін був нахилений в горизонтальне положення. І ось така вільна петелька, яка не, не зашморгує пагін, тобто немає удавки, гілка не страждає. Нитки ці досить легко рвуться, Ось. Через два роки вона розкладається сама. Дивіться, як, яка пішла закладка плодової деревини, скільки плодових бруньок. Якби ми цю гілку не нагнули, відповідно, однорічний приріст був би не такий, як ми бачимо тут, двадцять п'ять-тридцять сантиметрів. Він був, був би набагато більше. Що подивимося, верх крони, пагони виросли десь біля одного метра довжини. Ці пагони, які були підв'язані в горизонтальне положення, вони загальмувались в рості, утворили досить багато плодових бруньок і почали зупинятися в рості. Що ми робимо на цей рік? Влітку обрізаємо цей сильний пагін, слабенький не зачіпаємо. Через кілька місяців робимо укорочування от в цій зоні. Тобто стимулюємо закладання маленьких плодових гілочок в цій зоні. От. Якщо цього не робити, тут іде згодом оголення плодової деревини, відмирають ці бруньки і плодоношення тікає на периферію. Так що обрізка черешні буде складатися з кількох етапів. Перше, будемо прорізати коридори для того, щоб міг вільно зайти трактор. Нижні гілки будуть підчищатися, ті, які можуть бути пошкоджені гербіцидом. От як в цьому вигляді, бачите, ця гілка вже занадто низька, її треба вже вкоротити. Ось. Тут бачимо, де була кербовка зроблена, виросли гілки, вони будуть підгинатися в горизонтальне положення. Ця гілка буде вкорочуватись, вона занадто сильна, потужна. Її треба просто загнути донизу і вкоротити десь от в цій зоні. Після цього отримаємо декілька молоденьких гілок і пустимо їх в потрібне нам положення. Ось. Чому кербовка робилась? Кербовку робили тому, щоб заповнити крону. Як ми бачимо, що крона знизу немає практично гіляк. На висоту більше метра не було. Що одна гілка на висоті метр. Інших гілок немає. Зробили кербовку, викликали ріст додаткового пагона, потім його вкорочуємо, він дає два-три пагона, галузиться. І ми отримуємо плодову деревину в цій зоні, де нам зручно рвати урожай. Чим ближче до руки зборщика врожай черешні, тим легше її рвати. Бачимо, такі операції відгинання, підв'язування донизу, вони дуже корисні в молодому віці. От, за схему посадки я казав, тут чотири на два, підщепа В С Л два. От на, після третього року вегетації маємо такі крони. Врожай, якщо оцінити, скільки можна зібрати врожаю, ну я прогнозую на цей рік десь від п'яти Від п'яти до семи кілограмів з дерева приблизно можна зірвати. Це у нас сорт Ніжність. Також є сорти Регіна, Кордия, Саміт, Лапінс. Всі вони мають різну силу росту, мають різні смакові якості, достигають в різні сроки. Частина з них потрапляла вже пару років під морози весняні, так що добирати сорти треба досить ретельно. Далі у нас є садок черешні на підщепі е, Антіпка або вишня Магалепська. Там вона має другу схему садіння, не так густо, як тут, трошки рідше. Ось, основні хвороби, які у нас були, е, пошкоджувалась вона кокомікозом в незначній мірі, бо проводили оприскування. Із шкідників була попелиця, була вишнева муха, ну, знову ж таки, в незначній кількості. І досить великої шкоди завдають птахи. Там у нас метрів сто звідси є лісосмуга і ростуть дикі черешні. І зграї птахів налітають і знищують ранні ягоди, особливо шкодять раннім сортам. Тому бажано захищати від птахів. В Європі використовують для цього сітки, можна громпушку використовувати. Ну, багато є методів відлякування. О, черешня досить ціниться на ринку, якісні має плоди, продаються за великі гроші відносно з яблуні, якщо порівнювати. Так що культура цікава і нею варто займатися. Наш садок знаходиться недалеко від Вінниці. Вважаю, що в цьому році врожай буде якісний і все буде добре. Ну, звичайно, якщо докласти рук кваліфікованих, докласти праці, все буде добре. Дякую за увагу. Якщо якісь запитання, задавайте. Буду радий відповісти. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всього доброго, до побачення.